Так, всім привіт! восьме листопада ми, коротше, сіємо пшеничку. Такий туманчик стоїть. Сівалочка. Місцями буває підгортає трошки, але воно от такими кубками викидає його. Мокро капець. Соя ще стоїть. Багато в кого, звісно. Так, дивіться, по посіву. <laughs> От таке болото. Таке ліпиться. Це один слід дисковки батько вчора зробив. Оце дисковка. А це після сівалочки вже заволоклось. Ну, вроді нічого виходить, але за колесами по цьому болоті, дивіться. Бачите, тут є, там є. Ну, остається колії, не знаю, як воно там буде. Ось така дисковка, мокре капець. Ну, так і тут видно, як заволоклось, воно вже більш-менш стабільно. Щоб було чуть-чуть сухіше, було б взагалі бомба. Бачите. І тут нагортає ці лапи, бо трошки вже загорнув сюди, нахилив вперед, то вони більше деруть. Колесо вон таке. І це виходжу, вон чищу анкера, дивіться, набиває такі ляпухи, от воно мокре. Мокра солома, мокре молочене, все оце я його пару кругів дав, вийшов, почистив. Бо он стільки багато набиває, о, отак, і воно вісить. Вісить і не лізе анкер. Тому отак проходжу, чищу. Так. Пшеничка протруєна, все. Буде все добре. Зимою сюди поставимо сошнички оці китайські такі, чи польські, чи китайські маленькі, на двадцять п'ять. Тому так. Мусимо крутитися. Тут одне закло, туди друге заходить, там третє. І ще там, де розкорчовували, ще там є. Ну, мусимо працювати.